Тут, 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 тут. О, друзяки, який камуфляжик на Тайханг. Прикольний. О, о, чотириста шостий калібр. Ідемо, напевне, лівіше, будемо накидувати.
No time for tea, lads. Onwards.
Дальність нам дозволяє, плюс торпедки маємо. Бомбезно. Погнали. Добре, що без авіків. Кутузу, ти куди, друже? Підемо Саші поможемо. До речі, це, по-моєму, один з підписників. Так, ну що, пробуємо на Тайханг. У нас такий лінкорчик дев'ятого рівня. Паназії. Коротенькі характеристики, друзяки, вже після бою ми пробіжимося, маємо торпедки глибоководні. Так, загон, дві норки, авіаудар. Так, а хто нам тут ще допоможе? З ким ми йдемо? Звичайно, кути пуску торпед, все в кормі. Вставляти борт треба. Тут, по-моєму, Орич, якщо я не помиляюся, і Кембридж. Вони в загоні, так?
Well then, looks like the hunt is on.
Так, ну не забуваємо про калібр. Ух ти, офігенно я вистрілив.
Fire, fire, fire! Battleship on the horizon. Destroyer spotted, sir.
Так, підводник як тут, тут як тут.
Bob's your uncle.
Так, наша ремонтна команда, друзяки.
Show them what the home fleet can do, chaps. Orders, sir. Aloft, sir.
Щось тут тих лінкорів забагато, друзяки.
Shift fire to the priority target.
Так, ну чуваки рашать тут, та?
Orders, sir. Jolly good show, old beans. Cruiser detected.
Бульк. Слабеньке, слабеньке пробиття, просто капець. Так, і наш підводний човник пограв. Жаль.
Shift fire to the priority target. Battleship on the horizon.
Давайте по Кембриджу кинемо. На чотири тисячі є одне пробивання. Що ж та норка вчепилася в нас, ну? Таке враження, що тут більше нікого нема. Вон є меце. Ого, оце підловив мене.
We're losing power. These rustics are so inept.
Підловив мене цей товариш. Підловив, боляче було.
Bob's your uncle.
Ми там по комусь вцідили разочок.
Так, ну наші там той фланг взяли гарненько. І ми тут по комусь скинулися разочок. Ага, ми. Так, ідемо, будемо тоді по центрі, на десяточку ми накинули, непогано, непогано.
Cruiser detected.
Так, погнали.
Enemy cruiser headed for the bottom. Battleship on the horizon.
джі джі. Ну, непогано накинули друзяки, але може бути і краще. Ну, йдемо. То, що есмінець, от в чому проблемка. Ой, Кіє. Карлсончик. Угу, есмінець. Там підводник десь тут, друзяки. Тримаю в курсі. Так, ми маємо торпеди, і напевно, що ми попробуємо тими торпедками зараз скористатися. Йдемо до норки спочатку в гості. У мене підводник світе.
Enemy battleship headed for the bottom. Only for you, Commander.
Тут, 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 тут. Ага, Мальборо йде в тій стороні. Я почув, побачив. Норка виходить. Більше мене цікавить, де товариш.
Fish to port.
О, на підводному човнику. Рикошетами навіть. Мінус Клівленд. Угу. Ми займемося Мальборо. Ну, вроді би гарно летить. Майже.
Ех ти, Мальборо, Мальборо. Що ж ти там ту лінію? О!
Aloft, sir. Aloft, sir.
На сім тисяч. А де мої цитадельки, йолки-палки?
These rustics are so inept.
Де мої цитадельки? Не бачу. Як того підводника не можемо підловити.
Orders, sir.
Ну. Бульк. О, накінець-то, накінець-то ми його підловили, друзі. Ну, непоганий, непоганий апаратик Тайханг. Можу сказати, що цілком таки, як то кажуть, можна катати на ньому, особливо, коли от закидає нас такий рандомчик приємний, щоб не було підводників. Ну, добре, що хоч на тому без авіків.
Stand fast, gents. We've almost got them.
Та я думаю, з таким камуфляжем лише й не виграти, то це стидоба була би. Йдемо до норки, можливо, ще нам трішечки вона дасть е, демеджа, можливо. Так, Мусасі, ти давай там закінчуй те діло, братан, або ми не будемо з тобою дружити. Бляха, той острівець мені це заважає. Ну, хоч є там. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Jolly good show, old beans.
Я заберу, ні? Ахаха!
Enemy battleship breaking up.
Один-один снарядик влетів просто туди. І все. джі джі, друзяк. Ні, ну прикольно. Хлопці... Хлопці зарашили там і бомбезно просто вийшло. Може, ми підловимо ще й підводника, а? Ах ти, йо-моє. Красавчики, просто красавчики. джі джі, друзяк. сто двадцять тисяч накинули. Чудово, комфортно. Почував себе, то, що нам там відірвали півписка, але то так. Е, друге місце взяли знак класності. Угу. Маємо друге місце по досвіду. Мікеланджело гарненько відіграв, молодець. По кредитах ми вийшли в плюсик. Давайте пробіжимось, друзяки. Значить, по модифікаторам. У мене все стоїть рекомендоване. Стандартно. Я стараюсь, як то кажуть, не Не пудрити собі голову. По навикам командира я так, все поставив рекомендоване, окрім е, надважкі ББ-снаряди, нема сенсу, я поставив краще на основі боротьби за живучість, що й рекомендую вам. Ось таким сетапом ми грали, бій переможний, накинули доволі таки непогано, і в такому от камуфляжику оригінальному ми зіграли на Тайхангу.